Кембрійський вибух переоцінений, навіть якщо й так, він призвів до формування перших складних морських екосистем, у яких місце собі знаходили прихильники різних стратегій живлення. Зокрема, саме в Кембрії фіксуються надійні докази сплеску активної діяльності хижаків. До цієї групи належали радіодонти, це стовбурова група членистоногих, представники якої не змогли дочвалати до наших днів, але в тодішніх морях проявляли дивовижну різноманітність. Низка з них мала передні відростки, які вважаються хижими і здатними захоплювати, здійснювати маніпуляції зі здобиччю та, можливо, навіть подрібнювати її, перш ніж заковтнути. Через ці морфологічні прибамбаси для деяких радіодонтів навіть постулюється дурофагія. Це здатність трощити потужні покриви, такі як мушлі молюсків чи якісь екзоскелети. Однак постулювання постулюванням, але питання щодо потужності цих відростків лишається відкритим. Чи могли вони взагалі ламати біомінералізовані матеріали? Найвідоміший радіодонт Аномалокаріс канадензіс із кембрійських сланців Берджес у Канаді давно підозрюється як можливий дурофаг. Його часто звинувачують у винищенні трилобітів, яких він ніби лускав, наче насіння соняшника. Проте деякі дослідження ставили під сумнів здатність аномалокариса роздавлювати біомінералізовану здобич. Хоча задля справедливості варто зазначити, що більша кількість публікацій відстоювала право цих радіодонтів на поїдання трилобітів. У новому дослідженні Рассел Бікнел з Університету Нової Англії, що в Австралії, та його колеги зробили точно три де-цифрову реконструкцію переднього відростка Аномалокаріс канадензіс на основі винятково збережених зразків зі сланців Берджес. Вчені провели над своєю моделлю значну кількість біомеханічних тестів, щоб зрозуміти, на що ці придатки були здатні. Кінематичні моделі вказують на те, що придатки Аномалокаріс канадензіс володіли здатністю до швидких та ефективних рухів. Ці моделі також демонструють, що Аномалокаріс не міг повністю згорнути відросток при повному згинанні. Це явно накладало обмеження на розмір здобичі, який був доступний під час різних стадій онтогенезу тварини. Але попри це, високий рівень рухомості передніх відростків свідчить про те, що цей радіодонт міг би ефективно захоплювати здобич різного розміру та морфології. Проте не всі істоти могли потрапити до меню Аномалокариса. Будова відростків не містить слідів посилення структури, які б дозволяли застосовувати потужну силу до жертви. Вони б пошкодились у результаті атаки на тварин із біомінералізованими покривами. Тому трилобітова дієта навряд чи могла бути в пошані дієтологів та стоматологів аномалокарисової цивілізації. Якби біомінералізована здобич була регулярною мішенню, очікувалось, що серед придатків будуть знайдені ті, які пошкоджені або менші за інші, як наслідок відростання після серйозного пошкодження.
На сьогоднішній день задокументовано лише один зразок, який показує таке ймовірне ушкодження. Таким чином, біомеханічні дані та викопні рештки свідчать про те, що аномалокарис канадський мало ймовірно, що міг би полювати на кальцифікованих трилобітів або інших біомінералізованих істот. Це має два важливих наслідки. По-перше, аномалокарис канаденсіс був обмежений м'якою небіомінералізованою здобиччю, яка могла бути пробита придатками під час атак. По-друге, докази дурофагії, наприклад, пошкоджені скелети та копроліти зі слідами поїдання здобичі з твердими покривами у кембрійських відкладеннях тепер не слід приписувати аномалокарісу або близьким до нього радіодонтам. Це додатково підтверджується морфологією ротового конуса аномалокариса, який мав гнучкі, слабко склеротизовані пластини. Таким чином, трилобітів гриз як барбарис у кембрійських екосистемах хтось інший. Вивчення функціональної морфології передніх придатків, щитків тіла та хвоста передбачають, що аномалокарис канадський був активним нектонним верхівковим хижаком, який харчувався м'якою здобиччю, що жила в товщі води. Це додатково підтверджується доказами гострого зору близько споріднених видів із затоки Ему у південній Австралії. Цілком ймовірно, що очі аномалокариса канадського також були пристосовані до націлювання на здобич у добре освітлених водах. Це додатково усуває трилобітів з меню цих істот, адже ця група славиться великою кількістю саме бентосних, тобто донних форм. Але натомість аномалокарису були доступні до вживання ізоксиїди та гіменокарини, такі як ваптія та канадаспіс, а також ктинофори, нектокаридиди та ветуліколії. Тому кінематичний і біохімічний аналіз передніх відростків аномалокарис канадензіс демонструє, що незважаючи на те, що він був хижаком, цей знаковий вид був нездатний подрібнити біомінералізовану здобич за допомогою цих структур. Цей верхівковий хижак кембрійського періоду спеціалізувався на рухливій м'якій здобичі, яка плавала в добре освітленій товщі води. Хоча це виключає аномалокариса канадського як основного підозрюваного в нападі на бентосних трилобітів та інших жертв з твердими панцирами, але радіодонти, такі як Амплектубеллуа, Рамскельдія і, можливо, Пейтоя, здається, були краще оснащені для дурофагії. Ці дані поповнюють зростаючу кількість доказів поділу екологічних ніш серед радіодонтів, ще раз підтверджуючи складність кембрійських харчових мереж. А якщо вам сподобалось це відео, підтвердіть це полексом, піднятим догори. Не забувайте також про необхідність написати якийсь коментар, бажано компліментарний, можна поширити це відео до найближчого до вас Кембрію. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. Раптом що є кілька способів підтримати нас, і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.